Знаєте, коли прийшов Ісус Христос і Він проповідував Слово Боже, основні його проповіді були саме до віруючих людей, які вивчали Слово Боже, які дійсно були вчителями закону Божого. І вони не хотіли каятися. Він говорив їм, що вони діти зміїв, народжені від сатани. І сьогодні також є віруючі люди, які говорять, що вони знають Бога, що Бог в них в серці, але при цьому їхнє життя ніяк не відображає Бога, ніяк вони це не показують. І саме таких людей будуть судити грішники, які покаялись, які відвернулися від гріхів. Народ содомський, гоморський, ніневітяни, вони повстануть на суд і будуть говорити: ми покаялись, ми прийняли людей Божих, пророків, які проповідували Слово Боже, а ви, знаючи Слово, ви його не приймали і не хотіли втілювати в своє життя. Тому нам потрібно з'єднатися з церквою.